Замінити українські права на польські. Все дуже просто, дуже легко. Ідете в ужонд, відділ комунікацій. І що з собою потрібно мати? Потрібно буде заповнити такий бланк, вньосик, звичайно, закордонний паспорт, песель, укр. Якщо немає песеля укр, то тоді має бути карта побиту, тобто такий документ. Так? У нас є песель укр, в мого чоловіка старі права, дуже старі, там <laughs> навіть немає терміну, до якого вони дійсні, але це не має значення. Якщо у вас старі права, або якщо у вас, ну, там, цей пластик, так, сучасний, заповнюєте вньосик, берете ті документи, що я вам казала. Також потрібно права занести до перекладача, до тлумача, przysięgłego, і він робить переклад. Далі обов'язково має бути мельдунок або умова винайму. Робите мельдунок, якщо нема мельдунку, маєте умову винайму, супер. Також потрібно буде заплатити 100 злотих, 100 злотих за цей пластик, власне, самі права польські, там уже в касі ужонду. І ще треба буде, вам дадуть рахунок 125 злотих, там на окремий рахунок заплатити на почті. Тобто все, все, і права у вас на руках. В цілому ми порахували, це десь обійдеться 600 злотих, але ви будете мати польські права, права європейського зразка, з якими можете їздити по усьому Європейському Союзу. Підписуйтесь на мій інстаграм, тримаємося!